Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, любітесь, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте. Слова найвидатнішого поета нашої планети Тараса Шевченка, синоніма до слова «Україна», вражають і дотепер своєю глибокою мудрістю та прагненням до національного відродження. Надії українського народу воскресли на початку 90-х років ХХ століття. Відродження України проходило під знаком соборності. Ланцюг єднання 21 січня 1990 року пов'язав Львів і Київ, Івано-Франківськ і Житомир, сотні інших міст і сіл, коли на вулиці вийшли мільйони людей з українськими синьо-жовтими прапорами. Цей день став для країни незабутнім та знаковим. Своїми спогадами ділиться активний учасник подій того часу, політолог та громадський діяч В'ячеслав Миколайович Дехтієвський.
То був незвичайний день, тому що українці вперше зуміли продемонструвати свою силу і свою єдність і показати всьому світові, а собі в першу чергу, що ми можемо створити українську державу і можемо жити в незалежній українській державі. На той час Народний рух України, як найпотужніша на той час громадська організація, закликала всіх українців стати в такий живий ланцюг від Львова, від Івано-Франківська, від Тернополя до Києва, в тому числі і через Житомир. Тому вийшли десятки тисяч, сотні тисяч людей по маршруту автомобільної траси Львів-Київ, стали, взялися за руки, підняли прапори і продемонстрували. Не всі тоді розуміли важливість цієї події, не всі тоді сприймали українську символіку, український синьо-жовтий прапор як український прапор, як прапор нашої незалежності.
Надзвичайний патріотичний підйом та прагнення відчути себе справжнім громадянином своєї держави змогли об'єднати людей єдиною ідеєю – творити майбутнє для своєї батьківщини.
Це була ідея надзвичайно, ну, така динамічна і надзвичайно для суспільства нова. Ну, як показали потім уже результат, вона була досить така ефективна. В той день ми, значить, Народний рух України, це була на той час така найпотужніша політична сила, і ми в Житомирі так само організовували цей ланцюг єднання. Ми організовували таке, розповсюджували серед людей невеличкі такі листівочки, звернення до громадян прийти у цей день і стати в ланцюг єднання. Ми шили самі своїм коштом прапори синьо-жовті, тому що де їх можна було взяти. І ми виводили людей, скажімо прямо, тому що Керівництво було організації відповідне, саме воно по собі не взялося б. І от коли десь було роздано кілька сотень синьо-жовтих прапорів, для Житомира це, до речі, було вперше, отак масово люди побачили синьо-жовті прапори.
Відбудовувати незалежну державу – надзвичайно важке випробовування для українського народу. В цей непростий час для держави в період економічної кризи, загострення соціальних проблем особливо важливим є зберігти надбання предків, рідну українську мову, здолати всі труднощі на шляху до становлення держави.
Те, що українці попередніх поколінь збирали докупи і Буковину, і Полісся, і Таврію, і Слобожанщину, і Галичину, сьогодні намагаються знову штучно розділити вже за мовною ознакою. Буде, тому що мова – це є один із ідентифікаторів, один із тих, я б сказав би, найміцніших з'єднуючих клеїв, які і творять націю. Тобто буде мова, буде і Україна.
Відроджена волею українського народу 1991 року українська держава не ставить питання про перегляд кордонів. Але ніхто не може заборонити українцям усього світу будувати власну національну соборність в наших душах. А тому соборність українського духу назавжди залишиться в серцях та помислах у кожного із нас.